По якій найбезглуздішій причині звільняли ваших колег? Хлопець намагався залицятись до дівчини, яка допомагала нам прибирати після закриття, запрошуючи її в підсобку. Ну давай же, потусуємось, тільки я і ти, крихітко. А дівчині було 15 років, і вона була до того ж донькою власника. Співробітник заразив офіс блохами, але його не звільнили, поки він не зробив це вдруге. Коли це сталося вперше, бос закрив офіс, викликав дезінсектор і сказав хлопцеві: «Ось твій ноутбук, тепер будеш працювати дистанційно». Виявилось, що він жив у трейлері з понад десятком бездомних котів. Він продовжував одомашнювати цих безпритульних і просто нічого для них не робив. Ні щеплень, ні обробки від бліх, ні навіть купання. Тож дуже-дуже скоро все місце було заражене блохами. Він просто не усвідомлював, наскільки це погано, бо був на якомусь коктейлі з ліків, до речі, через що від нього дивно пахло. Очевидно, через цей запах блохи і не хотіли його кусати. Вони просто забирались в його одяг, і він носив його на роботу. Через кілька днів віддаленого працювання він вже скаржився моєму начальнику, що ноутбук не працює належним чином. Мій бос намагався відправити мене до трейлера цього хлопця, щоб я полагодив ноутбук, але я сказав, що краще звільнюсь, ніж піду на цей блошиний фестиваль. Тож він відправив іншого колегу, щоб той розібрався з цим сам. Через пару тижнів хлопець прийшов до офісу, щоб забрати свою зарплату. І за 30 секунд, поки він був усередині, він знову заразив приміщення. Після цього всі зчинили скандал. Бос звільнив хлопця лише для того, щоб уникнути повномасштабного бунту. Нову офісну асистентку попросили відвести кілька ноутбуків у поштову службу FedEx для відправки. З'ясувалось, що вона буквально прийшла у відділення, побачила довжелезну чергу і просто залишила ноутбуки на стійці очікування. Вона думала, що у FedEx знають, що з ними робити, і що можна їх просто лишити для подальшої упаковки і відправки. Ми поняття не маємо, що далі сталося з ноутами. До речі, керівництво вирішило залишити її, що було помилкою, тому що вона випадково розіслала всім нашим конкурентам вкрай конфіденційну інформацію. Вони думали, що в одному футі не 12 дюймів, як воно є, а 10 дюймів, тож неправильно оформили купу дозволів на перевезення вантажів та створили хибні транспортні карти. Це призвело до затримки відправки і доставки вантажу для критично важливої будівельної роботи, через що вся транспортна компанія потрапила до чорного списку. У мене була колега з характером принцеси. Вона думала, що одного дня зможе робити все, що забажає на робочому місці, і вирішила промацати ґрунт для цього. Вона вирішила почати йти рано, не відпрацьовуючи повний робочий день. Перші один чи два рази люди робили справи за неї, бо думали, що вона просто забудькувата. Потім це почало повторюватись. Наприклад, вона виходила з роботи о 12-й, а потім надсилала комусь смс у 5-6 годині вечора, щоб попросити вийти з корпоративної системи і виключити її комп. А керівництво ніхріна не робило. Одного дня вона зайшла на офісну кухню, взяла з холодильника чийсь обід і вирішила, що це тепер її обід.
Вона побачила, що це був бутерброд, але не була впевнена, що це, і буквально підійшла до того самого колеги, чий обід вона вкрала, і запитала його: «Гей, а що в цьому бутерброді?» По правді кажучи, вона не знала, що це його обід, але співпадіння було шикарне. Зрештою, керівництво притягнуло її до відповідальності ще й за шахрайство з чиїмось годинником. Зробив незначне порушення техніки безпеки через 10 хвилин після початку роботи. Я одразу ж вказав на це. А він втік зі словами: «Ніхто не буде вказувати мені, що робити». Він просто не вийшов на роботу. Це була віддалена робота, він був новачком, і ми не очікували від нього багато чого. Але він не входив у систему і не відповідав на повідомлення в Teams від колег, які запитували, як у нього справи за цілий день. Чесно кажучи, це було досить безглуздо. Він думав, певно, що якщо ти на удальонці, то ти можеш навіть не виходити на зв'язок. Спочатку це був повний хаос, але через деякий час роботодавці почали впроваджувати системи для віддалених працівників. Після пандемії я бачив кілька таких випадків. Дистанційна робота – це свобода під особисту відповідальність, і деякі люди просто не беруть на себе цю відповідальність. Одна жінка просто перестала працювати, коли її перевели на програму відслідковування часу роботи. Вона буквально не розуміла, що існують системи, які перевіряють, чи дійсно ти заходила в свій робочий комп'ютер. Вона просто думала, що зникне з очей, зійде з думки, аля якщо бос не бачить її, то він не може знати, що вона не війшла в систему. Пам'ятаю, 5 чи 6 років тому на Reddit з'явився фантастичний пост про віддаленого працівника, який закінчив тим, що його корпорація забула про нього, але він все ще отримував зарплату. При цьому не отримував нових робочих завдань протягом більше ніж 2 років. Моя безпосередня начальниця планувала відпустку в Європу зі своєю дівчиною буквально рік. Отримала дозвіл на відпустку в письмовій формі, виплатила 12 тисяч доларів за проживання і переліт. А за 2 дні до того, як вона мала їхати, бос сказав, що йде він у відпустку і їй доведеться пропустити повністю оплачену поїздку до Європи. Вона все одно поїхала, і за це її звільнили. У мене є кілька історій від людей, з якими я працював. Один хлопець стояв біля підніжжя сходів і вдавав, що возиться з телефоном, але насправді намагався сфотографувати спідниці жінок, які спускались вниз. Жінка, яка спускалась сходами, побачила, що він робить, і покликала охорону. Це був дивний досвід роботи з персоналом. Хлопець, який під час прийому на роботу здавався цілком нормальним, був моторошним і вів себе жахливо. Одного разу довелось застосувати процедуру реагування на загрози через нього, але хвилюватися за нього довелось недовго, бо поліція знайшла багато заборонених відео на його персональному комп'ютері, а також, очевидно, матеріали для неповнолітніх, і його посадили за грати. Мені довелось звільнити одну жінку, тому що вона не припиняла спроб змусити людей, які їй підпорядковувались, купувати товари для шкільного збору коштів для її дітей. Це суперечило політиці компанії.
В одному місці, де я працював, була адміністратор на рецепції, яка загалом була неприємною, але дуже добре виконувала свою роботу, і цього було недостатньо, щоб її звільнити. Дівчина, яка обіймала посаду аналітик даних, перебувала в декретній відпустці. Вона прийшла в офіс зі своєю дитиною. Ми всі зібрались біля входу, бо це був короткий візит. Я запитала у неї, як справи у її чоловіка. Бідолаха потрапив в автокатастрофу за тиждень до цього. А наш адміністратор на п'ятій хвилині розмови каже: як взагалі хтось може питати про її чоловіка, коли саме жінка виконувала всю роботу по догляду, носила дитину, годувала її грудьми і не спала всю ніч, коли дитина плакала. До чого тут взагалі мужик? Коли вона втомилась говорити моторошну фігню, фінансовий директор подивився на керівника відділу кадрів і сказав: а як щодо зараз? Сприятливий момент для оновлення штату працівників. Адміністраторку звільнили миттєво після її спічу. Він зняв штани з хлопця посеред офісу, буквально стягнув штани з колеги на очах у всього офісу. Труси стягнулись разом зі штанами. Бешкетника зразу звільнили, а хлопець, над яким познущались через стрес, був відсутній на роботі 6 тижнів. Чувак, з яким я працював у магазині, розпилив захисний балончик у приміщенні в робочий час. Мене в цей час там не було, але мене як керівника зовнішньої торгівлі викликали, щоб розібратись з цим безладом. На щастя, цей ідіот вистрілив у куток за прилавком, тож постраждав лише він сам. Однак цей спрей вилітає у вигляді щільного туману, на відміну від звичайного захисного перцевого балончика, який вилітає струменем. Весь магазин довелось евакуювати і знадобилось близько 4 пляшок нейтралізатора, щоб кисень знову став чистим. Боже, який він тупий, і ще стверджував, що впустив його випадково, але камера спостереження дуже чітко зафіксувала, як він зняв банку із запобіжника і натиснув на спусковий гачок великим пальцем. Під час його реабілітації ми з генеральним менеджером показали йому відео і запитали, що насправді відбувалось в його голові. Він сказав: Я хотів побачити, наскільки це буде погано. Ну, це було дійсно погано. Гадаю, нав'язливі думки перемогли. Останнє, що я чув про нього, це те, що він купив евакуатор і розпочав евакуаторний бізнес. Я працюю в канадській податковій службі, і нас проінструктували при прийомі на роботу ніколи не заглядати у власне досьє, недвозначно сказавши, що це буде негайно помічено і це буде кінцем вашої кар'єри. Щонайменше раз на рік під час податкового сезону я отримую повідомлення з нагадуванням про це, тому що кілька колег знов зазирнули у власне досьє. Підключати телефон до комп'ютера також не можна, бо він може зберігати інформацію або скомпрометувати мережу, і про це я теж отримую щорічні нагадування. Одного разу я побачив, як моя колега підключила телефон до комп'ютера і сказав їй, щоб вона вийняла його негайно, але було пізно, і за годину її вивели з офісу.
Він занадто швидко повернув на вилочному погрузчику. Два колеса відірвало від землі. Наглядач сказав йому, щоб він припинив це і їхав безпечно. Безпечно? Безпечно! Ніщо в цьому місті не є безпечним! Крикнув він, а потім провів 20 хвилин, бігаючи по цеху заводу, вмикаючи сигналізацію та сирени, щоб довести, що ніякі сигнали не спрацювали. До речі, на підприємстві спрацювали всі сигнали оповістки. Нарешті він пішов, коли начальник пригрозив викликати поліцію. Всі були дуже збентежені його поведінкою, поки не знайшли напівпорожню пляшку текіли за сміттєвим баком.